Привіт! Ви на каналі говорить Оленка Єднак. Сьогоднішнє моє відео я хочу записати про підготовку до трансплантації нирки, так як це проводиться в Чехії. Я не знаю, як це проводиться тепер в Україні, в інших країнах. Я знаходжуся в Чехії, потребую трансплантації нирки і наразі проходжу обстеження і підготовку до цієї трансплантації. Тут це дуже такий процес довгий, довготривалий, ретельний. Різні лікарі, <clears throat> різні спеціалісти, різноманітні аналізи, обстеження. Все для того, аби вилучити будь-яку можлив-, будь-яку можливість, найменшу можливість того, що після трансплантації, коли людина буде приймати імуносупресиви, що можуть з'явитися будь-які приховані хвороби, які є в організмі, які можуть спричинити відторгнення нирки або якесь тяжке, складне, тривале лікування. Отже, тут відбувається два коли, два кола обстеження. На першому колі проводять аналізи. Ну, на рахунок аналізів всіх не можу сказати, тому що мені їх тут не називають. Але обстеження такі, як У З Д внутрішніх органів, ультразвукове дослідження, рентген грудної клітки, серця і легень, ехо серця, У З Д нирок проводять також. Це на першому колі обстежень. А потім, коли людина проходить перше коло, їй призначають вже час госпіталізації, тому що це перше коло можуть провести і амбулаторно. Але на друге коло вже людина повинна лягти в лікарню. Тиждень тому я подібну госпіталізацію пройшла. Це поки що все ще досить свіже в пам'яті, тому можу вам розповісти, не заглядаючи в нотатки. <laughs> Значить, проводять, роблять рентген усіх костей, кісток, кісток людини, хребет, руки, ноги, для того, щоб подивитися, чи немає в людини остеопорозу, чи не уражені кістки. Якщо є, то людина потребує лікування, прийом препарати кальцію, ну там вже лікар визначає, що для цього потрібно. Проводять У З Д судин, таких як в шиї артерії, які ведуть до мозку, судин в тазовій частині тіла, щоб подивитися, чи судини в гарному стані, чи вони придатні для того, щоб до них при-, приєднати Трансплантований орган, У З Д сечового міхура. Чи здатний цей сечовий міхур до того, щоб потім виводити сечу. Також проводять колоноскопію. Це обстеження кишечника. <laughs> Саме обстеження, в принципі, проводиться під, під седативами, так що людина майже нічого не відчуває, майже спить і така трошки прибацана. <laughs> Але підготовка до цього обстеження триває, ну, спочатку тиждень людина має таку дієту беззалишкову, щоб не було ніяких е, нічого з грубого, типу як фасоля, горіхи, фрукти, картопля зі шкуринкою, цього не можна, мусить бути все вилучене, так звана беззбиткова дієта. А потім ще добу до колоноскопії проводиться очищення кишечника, таке, що людина...
Пацієнт.
Так, пацієнт <laughs> може ще легенько поснідати, в обід дають бульйончик без нічого, а потім ввечері людина починає приймати лікар, лік, такий лікарський препарат, який спричиняє, ну, має проносну дію, і людина починає бігати в туалет так часто, що потім кишечник робиться абсолютно чистенький, порожній. А ще це з вечора проводиться така процедура. А зранку ще повторюється для того, щоб повністю був випорожнений кишечник і щоб лікарі могли провести колоноскопію, побачити, чи немає ніяких новоутворень в кишечнику, чи не потрібно, якщо там є якісь поліпи, то під час цієї колоноскопії ці поліпи можна вилучити при потребі, якщо вони там є, направити їх на гістологію. Ось. Також ще є одне обстеження, яке називається коронарографія. При в цьому обстеженні лікарі дивляться на судини, які ведуть до серця, чи немає там якихось завужень, атеросклерозу. І якщо є потреба, під час цієї коронарографії можуть встановити, провести стентування. Якщо є завужені місця, то ставлять там стенти для того, щоб, ну, коли, можливо, трапиться якийсь судинний спазм, то людина це перенесла би легше, щоб та судинка не заспазмувала так, щоб не сталося інфаркту в людини. Ось.
Ще проводять різноманітні дослідження крові і сечі на те, аби виявити усілякі скриті вірусні захворювання, наприклад, туберкульоз. Я знаю, що в Україні багато паці-, людей, які хворіють туберкульозом і навіть не знають про це. Ось, а також тут перед, ще до трансплантації можуть виявити таке захворювання і провести терапію, щоб потім, коли вже буде після трансплантації людина приймає імуносупресиви і її імунітет, імунна система пригнічена, то цей туберкульоз не, не вилізе і не буде потрібно його лікувати потім. Ось, ще людина повинна пройти обстеження в стоматолога. Е, і от це обстеження може показати, чи, наприклад, чи є захворювання ясен, таке, що потім доведеться лікувати. А мені одна жіночка, з якою я лежала в палаті, розповідала, що їй, ну вона вже по, після трансплантації проходила обстеження, то вона розповідала, що була змушена вирвати всі зуби <laughs> для того, щоб полікувати ясна і вилучити можливість захворювання ясен в майбутньому. Ось, також проводиться обстеження окуліста, чи людина може перенести операцію, який там очний тиск, в якому стані судини, чи не буде це перешкодою стан очей до трансплантації. Також жінки проходять обстеження гінеколога, також на наявність усіляких запалень і запальних процесів, ну, щоб вилучити це і полікувати до трансплантації. Звичайно, кардіограму роблять. Ам, так, <laughs> багато чого в голові я не можу зараз все згадати. <laughs> Ага, ще обстеження лора обов'язково. Вухо, горло і ніс також на наявність запальних процесів, в якому стані слизова. Дерматолог також, обстеження дерматолога мусить бути. Дерматолог оглядає всю шкіру, абсолютно всю шкіру, і голова, руки, ноги, тіло, на наявність усіляких родимок, папілом, таких, які потім можуть розвинутися і перерости в щось недоброякісне. І якщо щось таке знаходиться, то це також потрібно полікувати до трансплантації. Ось. Так, вроді би все я згадала. Так? Ти не пригадуєш більше нічого?
Ні, не пригадую.
<laughs> В общем, я...
А з ким ти говориш?
<laughs> Ем, Ось таке обстеження я недавно пройшла. Тут в лікарні, в Чехії, в Празі є Інститут клінічної експериментальної медицини, там, де проводять трансплантації органів внутрішніх, таких як ем, нирка. І тут це людина, коли проходить все це обстеження, і вже коли немає ніяких протипоказів до трансплантації, і коли <clears throat> всі нововиявлені, ну, як правило, виявляють щось таке, що потрібно полікувати. І коли вже все, якби такі всі ризики ліквідовані, то людина стає на чергу. На, ну, це не то, щоб черга, це не так званий листок очікування, на якому є до, ну, в моїй групі крові до двох десятків людей. І дуже цікаво тут відбувається весь цей процес, скажімо так, очікування, тому що на початку, коли ще два десятки людей попереду в черзі, то це ще від пацієнта, реципієнта ще нічого не вимагається. Але потім, коли ця черга скорочується, і людина вже в першій десятці, то їй можуть зателефонувати, тому що, ну, якби людина повинна приймати телефонні дзвінки зі всіх номерів. Черга, вона така жива і активна в тому плані, що якщо, наприклад, перебуваючи в цій черзі, людина захворіє, буде мати якийсь запальний процес в організмі, або поїде за кордон, або буде, наприклад, вагітна, якщо це жінка, або в неї якась велика подія, таке як весілля, і людина не зможе в цей період бути трансплантована, то людина повинна, такий пацієнт повинен подзвонити лікарю, <clears throat> сестрі-координатору і повідомити про це. І тоді на певний період, на якийсь час, чи це час лікування, чи час тієї події, коли людина не може бути трансплантована, і цю людину на деякий час вилучають з цього списку, але черга за нею зберігається, і порядкова, і порядковий номер в цій черзі також. Але в цей час вона і скорочується, ця черга, тому що якщо, наприклад, ця людина була перша чи друга, і з'явився донор, а, а ця людина не може йти на трансплантацію, то буде трансплантований той, хто йде за нею, аби процес не зупинявся і тривав. А потім людина, коли вже може бути, знов потрансплантована, знов повертається в цей листок очікування і вже стає в свій порядковий, ну, в свій номер порядковий, скажімо так. І от мені розповідали, що коли вже з'являється донор, то дзвонять зразу трьом пацієнтам, трьом першим в списку.
І всі ці троє людей повинні на протязі кількох годин з'явитися в ІКЕМ, це Інститут клінічно-експериментальної медицини, і пройти короткотривале обстеження, таке як рентген, таке як аналізи крові їй роблять, і обстеження на наявність якихось запальних процесів. Наприклад, якщо в людини, ну, скажімо, погано обрізаний ніготь і є запальний процес, там нагноївся палець, чи людина температурить, то така людина не може бути реципієнтом в цей даний день. І навіть якщо вона перша в списку, то цей запальний процес є протипоказом і людину відправляють додому. Якщо ж все гарно, всі, всі три, три реципієнта здорові, не мають ніяких запальних процесів, їм ще роблять аналізи по співпадінню з донором і роблять трансплантацію тому, хто найбільше по генетичним показникам підходить, і в кого найбільше співпадіння з донором. Ось. І коли е, так починається трансплантаційна активність, ну це так називається така вся ситуація, коли з'являється донор, то розпочинається трансплантаційна активність. То е, цих три пацієнта повинні приїхати, перебувати в відділенні, проходити обстеження всі ці. І це може тривати кілька годин, до шести годин навіть може бути, що людина приїжджає, і потім або її транс, ну, трансплантують її орган, або відправляють додому. <laughs> І таке відбуває, що людина...
Орган додому відправляють?
<laughs> Ні. Орган відправляють додому через кілька тижнів після трансплантації. Вже разом з людиною. <laughs> Але людина, яка не може бути реципієнтом сьогодні, ну, якби, яка, якій не повезло, і їй, не їй трансплантацію роблять, то через кілька годин людина їде додому ні з чим. І така, поки проведуть їй трансплантацію, зроблять, то така ситуація може повторюватися кілька разів. І людина підписує папери, що вона на це згідна. Ну, я до того веду, що досить великий психологічний тиск. Приїхати, чекати, не знати, буде, не буде, проведуть тобі чи комусь іншому. Ну, але зрештою черга тут рухається досить швидко, як мені розповідали. За півтора-два роки вже може бути так, що від початку того, як людина стає в листок очікування, півтора-два роки вже людина може отримати орган і вчитися жити по-новому.
Ось. Ось така от цікава інформація про трансплантацію в Чехії. І наразі я ще не є на тому листку очікування, тому що в мене як то, виникли деякі нюанси при другому колі обстеження, які потрібно вилікувати. І тоді вже після лікування мене поставлять в листок очікування, про що я вам повідомлю в одному з наступних відео. Ось, я дуже вам дякую за увагу, що ви подивилися це відео. Я вас попрошу поставити лайк, написати коментар, що ви про це все думаєте, можливо, у вас є якісь запитання. От, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Натисніть дзвіночок, тоді YouTube вас повідомить про вихід нового відео. Ось, а наразі я буду закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, підписки. І бажаю вам міцного здоров'я і всього-всього хорошого. Пока!